Уявляєте, щоб таке носили чоловіки? Мені прийшлось навіть перевірити, чи не першоквітневий це жарт від SKIMS. Вони випустили шепвер для обличчя, і він називається Ultimate Face. Він начебто має підкреслювати під час сну нижню лінію щелепи. Ви розумієте, що жінці тепер не можна навіть розслабитися в час її відпочинку. Я розумію, що це може виглядати як дивний тренд з Тіктоку, але тут все набагато глибше і тривожніше. Тепер нашій голові не можна розслабитися. Ми маємо стискати кожну рису нашого обличчя, тому що тепер наше лице навіть має бути під контролем, і кожна його риса має бути якнайтоншою. І це ніякий не поодинокий випадок. Це все йде паралельно з нормалізацією того, що видаляють жир з обличчя, нормалізують препарати для схуднення, тейпування обличчя якимись нитками. І все це поруч іде з алгоритмами, які просувають зовнішність, яка наче схожа на ляльку, яка створена штучним інтелектом. SKIMS про це все чудово знають, і вони намагаються нажитися на проблемах жінок. Ви можете сказати, що я в усьому бачу змову, але давайте глянемо чесно. Невже це схоже на якийсь засіб для краси? Це схоже лише на обмеження, контроль.